На Волині відбулися бойові навчання Сил територіальної оборони ЗСУ за участі командувача Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенанта Сергія Наєва. За легендою навчань, піхота зайшла на зачистку ворожих позицій. Група проходила психологічну смугу перешкод, щоб відпрацювати стійкість до подразників, які можуть виникнути під час бою, розповідає інструктор із позивним "Дубай".
Коли ми проганяємо перший раз людей, ми їх навчаємо. А потім ми вже як подразнюючий такий фактор намагаємося їх вивести з рівноваги, відволікти, кричати. Але їх задача виконувати накази свого командира і своє бойове завдання, незважаючи на сторонні фактори.
Розповідає, до повномасштабної війни 7 років жив у Дубаї, мав свій бізнес.
Я не міг там просто брати і сидіти. І коли вже почалась війна, то першим, що я зробив, на наступний день я виїхав на роботу свою, позакривав всі поточні контракти з клієнтами і вирушив до України.
Штурмування окопу та бліндажу.
Чи важко було психологічно? Вибухи, вогонь, дим?
Вже привик <laughs> за стільки часу, але важко.
Наш єдиний організм, який нас всіх з'єднує, це кохання до України і жага перемоги. Нам треба перемогти, тому хлопці повинні бути більш підготовлені саме для цього, щоб перемагати. Людське життя – це головне, українці наші – це головне. Раді цього ми це і робимо.
Коли ти поруч з військовослужбовцем в одному строю, коли ти відчуваєш, що наш солдат – це такий самий, як і ти, ти розумієш, що він був готовим до виконання завдань, ти маєш стати для нього справжнім бойовим другом. Тільки у такий спосіб може бути довіра до командира. Те, що було колись, радянське, пихате, воно має навічно бути забутим.
Далі, за легендою, розвідники зайшли на вогневі позиції для ураження ворога на дальніх позиціях. Після виконання завдання відходили під прикриттям бронемашин. Усе відбувалося під коригуванням з командного пункту за допомогою аеророзвідки.
Автоматом мене хоч ночью разбуди, я встану і буду робити те ж саме.
Чим більш тренувань, тим лучше буде. Це однозначно.
Подол, третій вогонь.
Ми відпрацьовуємо управління командирами відділень, управління групами, де вони відтреновують саме управляти в умовах, наближених до бойових. Наступне, ми відпрацьовуємо саме дії, злагодженість відділення.
Командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв так оцінив виконання завдань під час навчання.
На Волині військовослужбовці, вони боєздатні, вони тренують свої вміння, навики на щоденних тренуваннях на от таких от смугах перешкод, і вони знають свою військову справу. Тих сил, які зараз є на Волині, їх достатньо по зрівнянню з ворожою силою по той бік кордону на території Республіки Білорусь. У разі зростання рівня загрози на Волинь будуть перекинути, передані з Генерального штабу додаткові сили і засоби.
Сергій Наєв каже, окрім навчання на Волині укріплюють державний кордон.
Переможемо ствердно, обов'язково.
Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Слава Україні! Героям слава! Разом! Переможемо!